Неділя, восьме червня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти одинадцятого каналу. Понад дві години вісімдесятисемирічний дідусь пролежав на холодній підлозі лікарні. Чому ніхто не допоміг та як шокуючий випадок коментують у медзакладі.
Здесь творится хаос.
Тут повний хаос. Мій дідусь дві години лежить на підлозі. Дві години лежить на підлозі, і ніхто нічого зробити не може.
У Дніпрі досі працює система житлової черги. Хто має шанс отримати омріяні квартири, скільки на них чекати та який стан такого житла.
Нарешті мої ключики і довгоочікувана квартира. Запрошую вас.
На Дніпропетровщині ремонтують переправу, яку звели майже століття тому. Відновити її взялися вперше за п'ятдесят років.
Я сам сімдесят п'ятого года, наверное, мене ще й в проєкті не було, коли ремонтували.
І починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Через авіаудар у Межівській громаді Синельниківського району загинула одна людина. Нікополь та Марганецьку громаду ворог вночі обстрілював з градів, важкої артилерії та еф пі ві-дронів. Пошкоджена інфраструктура, житлові будинки та промислове підприємство. Зачепило й лінії електропередач. Люди вціліли. Шестеро поранених із самого ранку ворог атакував Роменщину на Сумщині. Безпілотником вдарив по території Недригайлівської громади. Внаслідок атаки поранені п'ятеро. Одна з них – вагітна жінка. Чоловіка ушпиталили. В результаті обстрілу від електромережі відключено п'ятсот абонентів Роменського району. Зранку ворог поцілив з ер ес зе ве та еф пі ві-дронів і по Есманській громаді. Там поранено одну людину. Також загорілися житлові будинки. По обіді ворог обстріляв з артилерії Херсон. Пошкоджено один з медичних закладів. Інформації про поранених немає. Зранку окупанти поцілили по Антонівці з дронів. Поранено чоловіка та жінку. В них мінно-вибухові травми, поранення голови, грудної клітини та кінцівок. Їх ушпиталили. Загалом за добу в області від ворожих обстрілів загинуло чотири людини, ще зо два десятки поранених. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, приватні будинки і транспортні засоби. Росіяни били артилерією та еф пі ві-дронами. По обіді окупанти обстріляли з безпілотників селище Старий Салтів Чугуївського району, поцілили у кіоск. Медики надають необхідну допомогу двом жінкам та літньому чоловіку. Зранку у селищі Козача Лопань КАБ поцілив у приватний житловий будинок. Загинув літній чоловік, його сина ушпиталили у тяжкому стані.
У селищі Слатине внаслідок авіатаки пошкоджено щонайменше десять домоволодінь. Обійшлося без загиблих та поранених. Тим часом рятувальники ліквідовують масштабну пожежу, спричинену обстрілом росіян. Сьогодні зранку ворог атакував Костянтинівську громаду Миколаївській області. Внаслідок комбінованого удару виникла пожежа складського приміщення. Пошкоджено сільськогосподарську техніку. Інформації щодо поранених немає. Мінус дванадцять ворожих укриттів, склад еф пі ві-дронів та чотири стартові позиції російських дроноводів, а також низку озброєнь, техніки та спецобладнання окупантів. На Курщині українські оператори дронів завдали нищівних ударів по ворогу, повідомили у прикордонній службі. Ці ураження здійснили оператори бойових дронів підрозділу «РУППАК» п'ятого прикордонного загону на Курському напрямку. Тим часом в окупованому Мелітополі спалахнув завод «Гідромаш». Моніторингові канали пишуть, що на заводі окупанти зберігали свій боєкомплект. Причина пожежі наразі невідома. А в Енгельсі вже третій день поспіль горить нафтобаза. Бе Пе Ел А атакували паливну базу російського стратегічного аеродрому «Енгельс-два». Тоді горіло щонайменше три резервуари на базі зберігання нафтопродуктів комбінат «Кристал» Росрезерву. Нагадаємо, ця нафтобаза забезпечує паливом місцевий стратегічний військовий аеродром.
На Дніпропетровщині триває примусова евакуація в трьох громадах Синельниківського району. За два місяці жителі чотирнадцяти сіл і селищ мають виїхати у більш безпечні місця. Особлива увага родинам із дітьми. Як відбувається евакуація та хто ще залишається під постійним вогнем окупантів, знімальна група проєкту «Воєнкор» на одинадцятому побувала в одному із сіл, яке є у списку на примусову евакуацію. Скільки там та у сусідніх селах залишили жителів, як налаштовані люди? Подивіться.
Синельниківський район, Великомихайлівська громада. Зв'язку і вказівників немає, але місцеві орієнтуються.
Хлопці, а підкажіть, яке це село? Соснове, а Березове, Запорізьке, Калинівське, Маліївка. Туди далі? Спасибі.
У чотирнадцяти населених пунктах Великомихайлівської, Маломихайлівської і Межівської територіальних громад оголосили примусову евакуацію. Люди виїжджають подалі від обстрілів.
Там стріляли, а вони сюди виїхали. Ну, мародери ж залазять, і вони постійно їздять туди, приглядають за своїми будинками, щоб не було мародерства. Але людей там уже немає, таких, щоб із дітьми, які на евакуацію. Уже усі виїхали, бо дуже потужні обстріли були.
У Березовому жахаюча тиша, наче у містах Покровську чи Мирнограді. Переривають її лише птахи над головами або гуркіт бою десь на горизонті. На вулицях нікого. Зустріли лише Григорія Васильовича. Чоловік каже, найнеобхідніше уже перевіз у Покровське.
Дрони кожного дня. Ось один, ну це півтора тонни. А то ж було там по всіх вулицях, вон поїхали, бачили, що то, що все розбите. Прильоти були, ворота, забор, е, е, туалет на пів сарая розбите було. Ну, зробив, тільки зробив, на тобі.
Унаслідок останнього прильоту у Березовому кілька гігантських вирв. Ось ця прямо на дитячому майданчику. Вирви, гігантські вирви внаслідок ось таких прильотів. Я ще такої вирви ще не бачив. Дивіться, глибина та більше, ніж два моїх зроста. Магазинів у Березовому було три, пошкоджені або зруйновані зараз, як і клуб зі школою. Дахи в хатах у дірках, розвалених будинків більшає. До лінії бойового зіткнення понад десять кілометрів. Селяни виїжджають, розуміючи смертельну небезпеку, і забирають із собою усе, щоб не провокувати мародерів. Великомихайлівська громада, село Березове. Люди виїжджають, забирають домашній крам. Усе господар забрав діжки, обігрівач і інструменти, які згодяться йому в новому помешканні. Жителів села, каже пан Володимир, можна по пальцях порахувати. Родини з дітьми чоловік в селі не бачив давно. Сам залишає хату, в якій прожив двадцять шість років. Каже, зараз дуже небезпечно. І на підтвердження своїх слів демонструє поранення, які отримав під час прильоту.
Осьо і осьо, а сюди прильот був, мене горіх врятував. Машина тут стояла, я впав коло неї.
Стояла, я упал возле машины.
КАБ прилетів за тридцять кроків від його будинку. Як чоловік вижив, сам досі не розуміє. Дах накрив плівкою, вікна зачиняв О С Б. Сільрада пропонувала транспорт, щоб вивезти хоча б меблі, але Володимир тримався до останнього.
И я здесь жил до последнего, все ждал, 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 потому что все жалко бросать.
І я тут жив до останнього, усе чекав і чекав, бо шкода залишати. І потім оцей останній прильот.
И вот этот последний сильный прилет здесь. И когда этот прилет был, я думал, пожар начался.
Я думав, пожежа була, тому що в будинку світло стало, а це вікно вилетіло.
Усе це дуже важко. Звісно, хочеться, щоб війна завтра закінчилась. Але ми не знаємо, що тут буде за годину.
Будет через час.
Друзі допомагають вантажити причіп. Пан Микола розповідає, що ситуація в сусідніх Синявці, Калинівці і Терновому не краще. Окупанти не жаліють на мирні села кабів, ракет і баражуючих боєприпасів.
Бандероль — це воно наподобі шахеда, тільки реактивний двигатель там стоїть, там сто кілограм взривчатки. Як гухне так.
Та попри потужні прильоти, люди сподіваються, що Збройні сили України виженуть окупантів, і найсміливіші продовжують працювати у полях.
Садять огороди, чим же жити треба. Хазяйство якесь, правильно Володя каже, як жив тут, якесь хазяйство держав, легше було, за три тисячі пенсії він же ж не проживе.
Ну, бачите, засеяны огороды.
Люди городи позасівали, бо сподіваються на краще і хочуть, щоб у них була можливість зібрати і продати щось.
В адміністрації Великомихайлівської територіальної громади нам повідомили, що безпосередньо з прифронтових сіл виїхали усі, хто зміг або хотів. Утім, ще є родини із дітьми, які не бажають виїжджати. Їх постійно попереджають про небезпеку. Є й ті, хто повертаються назад, бо не мають змоги винаймати житло в інших районах чи областях.
Показуйте, фотографіруйте, хай народ зна, що тут робиться. Тому що, ну а хто б, кроме вас, сюди приїде і почне щось розказувати?
У Січневому, за даними адміністрації громади, виїхали усі, та днями десятеро повернулися. У Маліївці є шестеро жителів із тридцяти, у Калинівському наразі не більше десяти осіб. У Березівському старостинському окрузі зараз близько вісімдесяти людей. У Великомихайлівській громаді, за даними адміністрації, залишаються не більше півтори тисячі жителів. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Наступна історія шокує своєю жорстокістю. Хворий дідусь лежав просто на холодній підлозі у лікарні. Це відео з Кам'янського буквально обурило соцмережі. Онука пацієнта дві години просила медперсонал про допомогу, аж поки не викликала поліцію. Чому ніхто не допоміг підняти на ліжко літнього пацієнта? Як кричущий випадок коментують у самій лікарні та хто понесе відповідальність? Усі деталі з'ясовував наш Марко Ручка.
Ось, дідусь, я зніму тебе, що в тебе є садна.
Тільки-но госпіталізований із пневмонією вісімдесятисемирічний дідусь на холодній підлозі місцевої лікарні. Це без перебільшення кричуще відео з Кам'янського облетіло буквально усі соцмережі.
Здесь творится хаос.
Тут повний хаос. Мій дідусь дві години лежить на підлозі, дві години лежить на підлозі, і ніхто нічого зробити не може.
Сьогодні вночі була викликана швидка, дід просто не міг самостійно дихати. Приїхала швидка, вони намагались під'єднати кисневий балон, який зламаний був, та ще надавили якусь дитячу маску. Дівчата викликали іншу бригаду, що привезли балон, за що дуже дякую. Пекло почалось в дев'ятій лікарні.
Пекло, як розповідає шокована онучка, розпочалось в стінах цієї лікарні номер дев'ять. Тривалий час хворому пацієнту не могли належно зробити рентген. А потім чоловіку стало зле, він впав з ліжка, розбив лоб, лікоть і плече і понад дві години лежав на підлозі. А далі, каже онука літнього пацієнта, дійшло до абсурду. Медпрацівники порадили їй погукати до лікарні друзів, щоб ті допомогли їй підняти чоловіка.
Ви б вже когось з друзів попросили, щоб прийшли, допомогли.
Я з Дніпра.
Нікого із знайомих немає?
Я прошу просто допомогти.
Ну, вже можна було б піти, якихось людей попросити.
Я почала кричати й гукати про допомогу. Вийшла неохоче дівчата зі словами, що сталося. Мені почала допомагати тільки молода медсестра, інші стояли й просто дивились. У підсумку мені відмовили допомогти його підняти.
Як цей шокуючий випадок коментують в самій лікарні? Чому персонал байдуже поставився до прохання про допомогу родички хворого? І врешті, чому не знайшлось людей, які підняли з підлоги літнього пацієнта?
Вони не змогли підняти, але ж в чому вони не спрацювали, вони нікого не позвали на допомогу. Вони не сповістили чергового лікаря. Якби вони це все зробили, хворий би, ну, такого випадку би не сталося.
У лікарні кажуть, саме медсестра, яка доглядала за пацієнтами в палаті, мала покликати на допомогу, якщо не могла разом із помічницею підняти хворого з підлоги.
Догана винесена була медичній сестрі. Якби медичні сестри позвали на допомогу, у нас є лікарі, чоловіки, це в реанімаційному відділенні, в хірургії, якби вона позвала, на допомогу прийшли би і підняли би. Навіть черговий лікар прийшов би з приймального відділення.
Врешті онука вісімдесятисемирічного дідуся Ірина викликала поліцію, яка й допомогла їй аж через понад дві години підняти літнього чоловіка на ліжко. Проте заяву дівчина не писала. А це вже інший пацієнт, який теж лежить просто на підлозі в цій самій дев'ятій лікарні Кам'янського. І ось пояснення від медзакладу.
Він не лежав там постійно, тобто його медики забрали в палату. Але ж він з палати опять виходить, опять він лежить. Тобто, яка людина не в трезвому стані, ви самі розумієте, це асоціальні пацієнти.
Скарги та суспільний розголос про ці шокуючі випадки змусили відреагувати не лише керівництво лікарні, а й посадовців мерії.
Комісія рекомендувала лікувальному закладу вжити заходів, і вони вжили, їй винесена догана зі всіма медичними працівниками саме цього лікувального закладу та всіх лікувальних закладів міста Кам'янське була проведена робота щодо маршрутів пацієнтів, якісті надання, а головніше, медичної деонтології.
Дідуся, який понад дві години пролежав на холодній підлозі у дев'ятій лікарні, перевели до іншого медзакладу. За інформацією його онучки, він у реанімації, але його стан стабільний.
Конфлікт ми вирішили, але висновку прийшли, що нам треба попереджати такі конфлікти, тому з усіма медичними працівниками буде проведена робота.
Наскільки ефективними будуть ці бесіди з медперсоналом, чи не побачимо ми незабаром подібні шокуючі історії, та що треба зробити, аби взагалі унеможливити такі інциденти в лікарнях? Наразі питання відкрите. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
А наступний матеріал повертає надію на краще. У Дніпрі сто дев'яносто дві родини маріупольців отримали ключі від соціального житла. Вони втратили все в рідному місті, а тепер наново починають життя. Оселі для переселенців облаштували у будівлі колишнього студентського гуртожитку. Який вигляд мають та які перші враження новоселів? Подивіться.
Територія одного з університетів Дніпра. У раніше закинутій будівлі колишнього студентського гуртожитку вже незабаром знову вируватиме життя, бо тепер вона стане тимчасовим прихистком для ста дев'яноста двох сімей із Маріуполя. Ключі від нової оселі отримала пані Катерина. Разом із родиною жінка виїхала з Маріуполя п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, за п'ять днів до окупації міста росіянами.
Много чого застали. Застали отсутствие їжі.
Багато чого пережили. Відсутність їжі, відсутність води, бомбардування авіаційні. Були і трупи на вулицях, це ми теж бачили. Коли ми виїжджали, нашу колону обстріляли. Горіла машина із дитячим кріслом всередині.
З Маріуполя, згадує жінка, виїхала спершу на захід країни, утім згодом переїхали до Дніпра. Квартиру тут орендували у знайомих значно дешевше за ринкову вартість. Утім, ділиться Катерина, це все одно дуже позначилося на сімейному бюджеті.
Особенно, когда в семье два пенсионера, один
Особливо, коли у родині два пенсіонери, один з яких з інвалідністю, медицина забирає левову частку бюджету, і орендувати житло дуже складно.
Тому із родиною і подали заявку на отримання соціального житла. Спершу чекали обробки даних, потім ремонту нового житла і ось омріяні ключі вже у руках.
І ми чекали очень-очень-очень-очень.
Ми чекали дуже-дуже, але, мабуть, більше за всіх у нас чекала мама.
Саме мати Катерини Наталія перша відкриває двері до нової оселі.
А як вас звуть? Наталя. Наталія.
Всередині простора двокімнатна квартира. У приміщенні всі необхідні меблі та устаткування. Враховані навіть вимоги інклюзивності. Це для родини має особливе значення, бо батько Катерини має інвалідність і через це на орендованій квартирі майже не міг пересуватися.
По сходах.
Складновато.
По сходах складно. Один раз піднімалися на шостий поверх із стільчиком півтори години. Піднялися на один проліт і треба посидіти, бо нога болить.
Нині ж Юрій оглядає нову квартиру. Каже, пересуватися тут зручно навіть у кріслі колісному. Резюмує.
Зручно, незручно буде ясно потім.
Зручно чи незручно, це буде зрозуміло потім, коли я прийму душ і інше. На перший погляд, во.
Проєкти з надання соціального житла маріупольцям допомагає реалізовувати уряд Франції та Міжнародна організація з міграції.
Це такий пілотний проєкт, який ми побачили сьогодні, але за цим буде продовження. Тобто є відповідна постанова, яка створить ширші можливості для п'яти тисяч сімей з Маріуполя. І я сподіваюся, що цей приклад пілотного проєкту буде масштабований сьогодні в межах держави України.
Нині вже відомо, незабаром схожі соціальні квартири для переселенців з Маріуполя з'являться у Кропивницькому, Запоріжжі та Києві, а згодом і в інших містах по всій країні. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Проте отримати житло від міста можуть не лише ті, хто його втратив через війну. Думали, що черги на квартири залишились у дев'яностих, а от і ні. Податися на власну оселю у Дніпрі неважко, втім, як це зробити та звідки місто бере ці квартири, розкаже наша Анастасія Шуляк.
Нарешті мої ключики і довгоочікувана квартира. Запрошую вас.
З обличчя Юлії Кіт не сходить посмішка, бо вона отримала квартиру від міста. Так, у Дніпрі і донині існує житлова черга, завдяки якій містяни можуть стати власниками квартир.
Ось такий вигляд має моя квартира. Це кімната велика, затишна.
Юлія – вчителька початкових класів. Наприкінці вісімдесятих переїхала до Дніпра і з того часу жила у старій будівлі дитячого садочка, який перетворили на гуртожиток для педагогів.
Його ми не змогли приватизувати, вірніше, будівлю цю. От. І не дивлячись на те, що багато років я перебувала на квартирному обліку, питання про отримання квартири не вирішувалося.
Ще у вісімдесят дев'ятому жінка стала на квартирний облік. Каже, тоді це була звичайна для всіх процедура. Мала отримати житло через три роки. Втім, після розпаду Радянського Союзу мрія про власне житло залишилася недосяжною.
Раз на кілька років. Нас викликали і ми обновлювали ці документи.
Дочекатися та в'їхати у власну оселю Юля все ж таки змогла. Ділиться, квартиру і справді отримала безкоштовно. За власні гроші тільки зробила повноцінний ремонт. Тепер має приватизувати житло.
Дуже довго чекали отримання квартири. Це було більше тридцяти років. З поновленням документів, довідок різних. Ну, це того варто.
тридцять років ми тут прожили, дружною родиною великою, вісім сімей, всі педагоги.
Дружно, весело було, допомагали один одному.
Тетяна Яценко показує той самий гуртожиток у Придніпровську, в якому жили педагоги та їхні родини тридцять років. Умови, каже, не найкращі. Всі родини ділили кухню, душ та туалет. Втім, зараз п'ять родин із гуртожитку вже отримали ордери на нове житло, ще дві в процесі.
Кожного разу писали про себе, нагадували про себе. Мер приїжджав сюди. Нас по черзі запрошували на огляд квартир, які пропонують, і ми отримували, якщо згоджувалися на це.
Ордер на житло отримала вже і Тетяна. Втім, каже, жити у тій квартирі, що подарувало місто, не можна. Від попередніх власників там залишаються купи сміття. Про ремонт немає й мови.
Якби <laughs> це була така квартира, що відкрив, заходь і живи, в мене було б більше радості було. На жаль, там дуже багато проблем з цією квартирою. В кімнаті залишились речі від попередніх жильців, їх там дуже багато, дуже багато роботи, мені дуже важко і фінансово потягнути цей ремонт.
У міськраді підтверджують, стан більшості квартир дійсно поганий, втім запевняють, від них нічого не залежить. Тільки такі квартири мають у комунальній власності.
Єдине джерело наповнення вільного житлового фонду – це відумерла спадщина. Коли людина помирає, в неї немає спадкоємців, то міська рада повертає цю квартиру у комунальну власність, і ми можемо її розподіляти тим, хто потребує поліпшення житлових умов. Відумерла спадщина, воно зазвичай в дуже занедбаному стані. Ця категорія осіб, яка, від, після якої нам дістається це житло, ну це такі не дуже соціально а, нормальні люди.
Зараз в черзі на житло десять тисяч дніпрян. Місто отримує під комунальну власність до десяти квартир на рік, адже понад дев'яносто відсотків осель у Дніпрі приватизовано. Тож чекати, запевняють, довго.
Відразу скажу, це навіть не, не роки, це десятки років.
Існують декілька черг, в які можуть стати дніпряни. Першочергово це учасники бойових дій, педагогічні працівники, працівники національної поліції, матері-одиначки та багатодітні сім'ї від трьох до п'яти дітей. А позачергове право мають багатодітні сім'ї від п'яти дітей і більше, діти-сироти, особи з інвалідністю внаслідок війни та сім'ї загиблих військовослужбовців.
Однієї пільги недостатньо, і треба мати підстави для визнання такою особою, яка потребує поліпшення житлових умов. Ну, це, наприклад, проживання та реєстрація у гуртожитку, або а, забезпеченість житловою площею нижче за встановлений рівень. По місту Дніпру встановлений рівень шість цілих сім десятих квадратних метрів житлової площі на одну особу.
Стати на облік можуть і ті, хто не має пільг, втім у загальну чергу. Умови – реєстрація у місті понад двох років та проживання на площі менше шести цілих сім десятих квадратних метрів. Щоб стати на облік, потрібно подати пакет документів до міської ради відповідного департаменту. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А цей міст чекав на ремонт майже півстоліття. Його збудували в далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, аби поєднати два населені пункти області. Проте відтоді не лагодили, а лише активно користувалися, бо це була фактично основна дорога між Долинським та Вільногірськом. В якому стані зараз сторічний міст, що там треба зробити, аби убезпечити шлях для автівок та пішоходів? І врешті, коли дорожники обіцяють завершити всі роботи на реконструкції переправи, побувала наша Анастасія Вільхова.
Майже сто років тому цей міст звели для зв'язку між Долинським та Вільногірськом, бо інакше на інший берег повноводної річки сюди було не потрапити. З часом вона обміліла, а переправа почала розсипатися на очах. І ось нарешті тут розпочали ремонт, на який чекали майже півстоліття. З сьомої ранку до сьомої вечора під пекучим сонцем на сторічному мосту працюють дорожні робітники. Чоловіки кажуть, ця переправа востаннє бачила ремонт аж у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Я сам сімдесят п'ятого года, наверное, мене ще й в проєкті не було, коли його ремонтували. Треба це все попіскоструїти, потім обробити це все, пошпаклювати. Шпакльовка наноситься в два слої, тому що тут буде перший слой, який держить там, ну, хорошо, а другий там підравнюючий вже, щоб вже, ну, порядок зробити хорошо.
Роботи тут, кажуть дорожники, не початий край. Півстоліття без жодного ремонту чи хоч якоїсь реконструкції таки далися взнаки. Покручені поручні, дірки на пішохідній зоні, посипаний шарами бетон і корозія на арматурі. Лише частина того, що треба замінити.
Його було потрібно було терміново ремонтувати, так як були зруйновані перильні загородження, нанесено часом, так сказати, нанесено шкоду несучим балкам, повідколювався бетон і металева конструкція була відкрита і уражена корозією.
Роботи на мосту тривають вже тиждень. Починали з очищення підмостового простору. Раніше тут бігла повноводна річка Саксагань. Однак за роки на цій ділянці вона дуже зміліла. Все, що залишилося – болото, дерева та невеличкий струмочок. Тепер же, говорять спеціалісти, після підготовчого етапу залишається найважче – очищення, антикорозійна обробка та вирівнювання поверхні мостових балок.
Збили те, що відслоїлось бетон, добрались до желіза, зачищаємо його піскоструйкою. Реставруємо, так сказати. Робота така важкенька. Цілий день подержать отакий в руках та під давленням воздух, то не так то воно легко, як зі сторони кажеться. А взагалі робота сплошна романтика ж, бачите.
Чого?
Пейзажі які. Коли так сидиш, а як робиш, то не видно <laughs> цієї краси.
За місяць ремонт обіцяють завершити, і історичний міст знову буде як новенький, обіцяють майстри-дорожники. За цей час відновлять захисний шар балок та опор, встановлять нову бар'єрну огорожу та поручні, приведуть до ладу тротуар та впорядкують поверхню конусів. Все, щоб оновлена переправа була не лише міцною, а й безпечною для людей і транспорту.
Зараз ми працюємо виключно за вимогами військової адміністрації. Тобто ми узгоджуємо наші плани ремонтів з вимогами військових. І на сьогодні у нас заплановано цей рік чотирнадцять мостів. Вони дуже важливі, бо це переїзди через залізничні шляхи, а також через річки. Тобто дуже важливе сполучення.
Всі чотирнадцять мостів планують оновити до жовтня. Встигнути вкрай важливо, адже з настанням холодів та дощів якісно виконувати бетонні, антикорозійні та фарбувальні роботи стає неможливо. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуск. Бережіть себе і побачимось.